Всім вітаннячка, самі теплі! Вітаємо всіх глядачів і підписників на нашому каналі. Починаю сьогоднішнє відео з великої подяки новеньким підписникам. Дуже вдячні за підтримку, за теплі слова, за коментарі. Дуже приємно читати і розуміти, що наша праця даром не проходить. А сьогоднішній влог хочу розпочати з розпаковки нашого новорічного хаулу, як зараз модно казати, тобто великої новорічної закупки. І почну відео з самого теплого, приємного для душі і тіла, ось такого зимового, можна, звісно, і восени, але він такий теплий кардиганчику. Придбала я його для нашої підписниці, яка нас уже підтримує не один рік, тому що наш канал розвивається поступово, але кроком за кроком, скажімо так, твердо стоїть на ніжках. І це радує, це саме головне. Був великий розпродаж, хто дивився, хто відмінник минуле відео, бачили, я його приміряла в аутлеті. І були дуже гарні знижки. Чим купляти якусь єрунду, то краще купити річ, яка буде служити і нагадувати про нас не один сезон. Ось такий кардиганчик. Мені подобається, що такі довгенькі рукава, що руки не будуть мерзнути, тому що так ми не бачились з підписницею, але по фото я зрозуміла, що ми плюс-мінус однієї комплекції. І я гадаю, що я не помилилася з вибором. І вона колись писала мені в коментарях е, в особистих, що любить такі теплі тона. Яркі ні, а от саме такі теплі. Ну, що ви скажете? Сподобається молодій дівчині такий гарний, теплий, ой, він такий теплий, що я вам передати не можу. Кардиганчик. Ось так. Там, де ми були, в цьому аутлеті дуже класні знижки, дуже шикарні акції два плюс два. Фактично на весь товар, ну, на половину товару це точно. Так що, хто живе в Києві або близенько, як ми на Київщині, поспішайте бігом В торговий центр «Караван» і закупайтесь на Новий рік, поки ще є такі величезні знижки. шістсот вісім гривень коштує цей кардиганчик. На мою думку, тим паче зараз, зараз такі всі ціни, так і речі дорогущі. А він в'язаний, трошечки шерсті, ну, така м'якенька, взагалі, я, я не можу передати. Це треба їхати, щупати і одягати. <laughs> Уже точно з пустими руками з магазину не вийдете. Так, це в нас перша така приємна покупочка. Так, цінник я відправляти не буду. Хай стоїть тут. І тепер далі, поки немає моєї красуні, маленької принцеси, хочу ж показати вам, що ж ми придбали їй на Святого Миколая. Ось такий буде Миколайчик. Набір солодощів від фірми «Світоч» торгової марки. Так, вона у мене дуже любить Орео. Орео – це для неї щось таке цікаве. І саме головне, я не знаю, як ваші дітки, вона не їсть все печиво, вона знімає верхівку, вигризає оцю начинку і залишається нижня печенька. І так <laughs> кожне печиво. Так, корисні снеки, стріпси, корисні такі з ягідками, там де менше добавок, тому що зараз наші дітки кушають все більше і більше хімії. Ну, що ми зробимо? Ми живемо в такому світі, коли дуже всього багато, смачного та ще й кольорового. А воно ж все хочеться, тут сам, от ти великий, але ти <laughs> як заходиш в супермаркет, все в тебе очі розбігаються просто. Тобі і ти хочеться, і ти хочеться, а цього ти ще не, не куштував і думаєш, ну тоді завтра, сьогодні все діткам. Діткам. Так, такі смартіси. Я брала те, що знаю, що моя доця буде їсти. Ну, а Миколайчик уже їй заховає по стандартному у... А куди ви ховаєте Миколайчики? Напишіть мені в коментарях. Тому що я ще думаю, куди, так як нам батьки ховали. Я сподіваюся, що ця традиція так залишилась і в інших родинах. Буду дуже рада почитати, коли ховаєте, куди ховаєте Миколайчики ви. Оце взагалі буде цікаво. Не просто шоколадна фігурка, а ще й всередині з такими кольоровими цукровими кульками.
Так, оце вам показала. А тепер все зараз заховаю, бо це вже буде не сюрприз. Вона в мене дівчинка дуже розумна і знаходить все дуже швидко. Мабуть, буде, як воно кажуть, слідчим. <laughs> Так, починаємо далі. Цей подаруночок я покладу під ялинку. У нас вона все потрошку поповнюється, поповнюється. О Боже, а що це тут за листочок? А, це моя художниця замовила Діду Морозу багато ляльок та ще й намалювала голуба миру. Отак. Ой-ой-ой, дітки наші розумні. Ну, це лист Діду Морозу, то хай він і лежить поки що, а потім він відійшлеться. <laughs> Відійшлеться. Так, розпочинаємо новий пакунок. триста гривень новорічна піжамка. триста гривень, друзі. Я не знаю, чи є у вас в ваших регіонах такі ціни, бо у нас тут біля Києва такі ціни — це просто розкіш, це просто знахідка. Мені дуже пощастило, що я знайшла таку жіночу піжамку. Таку жіночу піжамку. Треба свої дитячі мрії інколи е, реалізовувати в життя. Хоча б е, в наші п'ятнадцять, скажімо так, з плюсом. <laughs> І вона тепленька, вона на флісі. Те, що зараз і потрібно. З нашим світлом, з нашим отопленням. В кінці я, звісно ж, приміряю, як я буду виглядати. Але я не могла залишити її без своєї уваги. Жінка розійшлася, пішла і забрала. О! Так, тепер іще, іще. Хто дивився минуле відео, я вагалася, чи обрати сірі, чи зелені, але так як у мене очі зеленого таксі, я не змогла взяти сірі. <laughs> Мені захотілося саме такі. Зараз приміряю, тому що я звикла трошечки тапочки брати на розмір, а то і на два більшенькі. Щоб вони були з запасом, щоб не були впритик. Опа, так, один і два. Я задоволена. Задоволена, задоволена. І що я вам хочу сказати? Це перші тапочки, які я бачу, що вони розмір в розмір. Вони дійсно сорок перший. Але мені так подобається, щоб п'ятка не, не звисала отут, щоб все було тепленько. А отут так взагалі.
Як муфточка така на пальчиках ніжок. Вони мені подякували. А я дякую каравану за такі гарні знижечки. Ціни, кому цікаво, всі в минулому відео я показувала близенько, гарненько по проханню підписників, щоб було все видно. Тому в цьому відео вже називати їх не буду. Кому цікаво, проходьте, будь ласка, дивіться, можливо, щось оберете для себе і швиденько поїдете і придбаєте. Це на подарунок. Це я міряти не буду. Ось такі гарненькі рожеві. Це на подаруночок. Так. І ці лапуськи теж на подаруночок, тому я їх не буду. А, ні, зашиті. Не буду я їх відкривати. Оленята такі. Новий рік раз на рік, тому треба іноді мрії всі враховувати. Ой, яка прелість. Обана. От і вийшов комплект. <laughs> Тепер в цьому році будемо робити святковий стіл, тому потрібна святкова скатертина. Був там чималенький вибір, а я зупинилася саме на цій. Саме на цій. Вона така клійончата. Те, що треба. Із квіткою пуансеттія. Або ще її називають різдвяник, різдво, хто як. Але взагалі по книжному це пуансеттія. Колись у нас ріс, коли ми ще жили на Сумщині, ріс гарний, але така з ним морока. На ніч накривати темним кульком, потім відкривати, потім ці листочки опадають, їх обривати. О! Ми були ще тоді дітьми, ми порадувалися і на цьому був кінець. Шкарпетки чоловічі, тому що, як я і казала, і кажу, і буду казати, подарунки повинні бути корисні. Корисні, тим, тим паче коник і підкова на удачу. Ціни взагалі шикарні, як на мене, шикарні. Це теж набір таких шкарпеточок різних, дівчачих. І кольори класні. Отак, щоб не зливалося. Так, тепер не вистачає мені для декору червоних бантиків, тому ще за двадцять чимось гривень придбала ось такі червоні бантики. Який же чай без заварки? Ось такі шкарпеточки ще. Вони тепленькі, хороші.
І ще натрапила на акцію. Зараз покажу, що придбала ще по акції. Продовжуємо нашу розпаковочку. Зупинилися ми на чайочку, а до чайочка були акції майже мінус п'ятдесят. Так, ціна двісті гривень, а по акції було дев'яносто дев'ять. Справжній смак Італії. Це моя слабкість. Оці їхні кексики – це просто щось неймовірне. Справжнє, справжнє. Взагалі я люблю акції. Раніше я на них не звертала уваги, я не вірила, думала, що так, цінники, лохотрон. Але потім з роками почала придивлятися до акції та в момент акції і зрозуміла, що все ж таки це правда. Так що, якщо ви бачите великі акції на будь-що, користуйтеся. Серветочки новорічні до нашої скатертинки. Ще була по акції ось така макова начинка, пів кіло за шістдесят дві, по-моєму, гривні. Ну, це взагалі шара. Це шара, тому що в іншому супермаркеті, не буду вже хаяти, не буду казати ім'я його, маленький такий тюбічок, як ковбаска, я не знаю, скільки там грам, грам двісті, мабуть, О, сімдесят дві гривні. А тут пів кіло. Пів кіло. Скрутні ми любимо, і млинці з маком, з ізюмчиком ми любимо. Так що взяли, воно знадобиться, може полежати довгенько і їсти не просить. Барвнички. Завжди хотілося барвничків, але щоб не брати цілий тюбік і щоб він стояв ото зря, я знайшла ось такі сипучі. Додаєте куди завгодно і користуєтеся. Так, це в нас бордо. Куди ми тебе ось сюди покладемо. Ось такий ніжний голубенький, ніжний жовтенький і зелений. Вони коштували п'ять гривень за оцей пакетик. Спробуємо. Спробуємо. І, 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 і. По чотирнадцять гривень була кокосова присипочка.
Різних кольорів, але взяли білу стандартну, таку зелену, не хоче розсипатися. Зелененька. І ось така вообще чудова жовтенька. Там ще були і голубі, і рожеві. Отак щось прикрасити на новорічний стіл, але навіть так, для гостей. Якщо щось там на душі не так, і для себе любимих, такі прикольні кольори, бо ми звикли стандартний білий. А тут вуаля. І це мені буде приправка до курки. Тому що я люблю, коли їжа гарно смакує, а смакує вона з додаванням різних приправок. Ось так. І коли душа потребує солодкого, беремо шоколад. Біленький шоколад. Цей був по акції сімдесят чотири гривні плиточка, а пористий шоколад за п'ятдесят вісім. Непогано. Звісно ж, ціни кусючі, але це наша реальність. Ми повинні з нею звикнутися, якось жити далі, тому що, тому що світ на місці не стоїть, планета крутиться. Ми працюємо і живемо заради наших діток. І все це свято для наших близьких і діток. Всім дякуємо за те, що додивились нас до кінця. Не прощаємося з вами. Ми будемо продовжувати жити звичайне сільське життя, а в кінці на вас чекає і обіцяна примірка новорічної піжамки. До нових зустрічей!